На першій цього року сесії Горішньоплавнівської міської ради депутати заслухали доповідь начальника відділу поліції номер 2 Кременчуцького райуправління у Горішніх Плавнях Олександра Акіменка про результати роботи поліції за 2024 рік. Протягом 2024 року проводилася робота щодо зміцнення дисципліни і законності, попередження та недопущення надзвичайних подій. Проте, як зазначив очільник відділу, незважаючи на низку вжитих заходів, порушення дисципліни та законності ще фіксуються.
Так, за 12 місяців поточного року до дисциплінарної відповідальності було притягнуто 41 працівника поліції.
Приємно, що у минулому році не складено жодного протоколу стосовно працівників відділу поліції номер 2 про вчинення адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією. Нагадав поліціянт і про впровадження системи Custody Records, яка складається із цілодобового відеоспостереження у приміщеннях підрозділів поліції, програмного забезпечення і введення нових процедур контролю. Це дозволяє забезпечити належне виконання поліцейськими службових обов'язків, а також захистити їх від неправдивих обвинувачень та зменшити корупційні ризики.
Це єдина електронна база обліку всіх дій затриманих в спеціально обладнаних приміщеннях з зонуванням системи зовнішнього контролю та цілодобового відеоспостереження.
Протягом 12 місяців 2024 року на території обслуговування відділу поліції номер 2 зареєстровано 14 тисяч 278 повідомлень про кримінальні правопорушення, 1097 внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, зафіксовано 791 кримінальне правопорушення, розкрито 581. 18 фактів збуту наркотичних засобів розкрито 17. Задокументовано 100 фактів порушення правил дорожнього руху. Наразі їх розглядає суд. Накладено штрафів на майже 5 мільйонів гривень, майже 2 мільйони з яких вже стягнуто.
Тяжких і особливо тяжких 331, з них розкрито 184.
Задокументовано 6 фактів незаконного рибного промислу, 3 направлено до суду. Збитки склали майже півмільйона гривень. 9 фактів незаконної порубки, перевезення та збуту лісу, 3 направлено до суду. Сума збитків 46 тисяч гривень.
Також за 12 місяців задокументовано 162 факти керування в нетверезому стані і направлено до суду. Накладено штрафи по прийнятим рішенням на 1 800 000.
Із 2020 року в області функціонує інноваційна система відеоспостереження, яка дозволяє автоматично розпізнавати автомобілі за номерами, ідентифікувати осіб і відстежувати ситуацію на дорогах у режимі реального часу. Камери встановлені на ключових об'єктах інфраструктури – це дороги, мости і населені пункти.
Наразі у нас в місті встановлено на вулиці Соборна та Героїв Дніпра, аналітична камера, яка виведена на ГУНП, вона у нас працює.
Олександр Акіменко зазначив, що умови праці у відділі поліції номер 2 наразі задовільні. Тривають поточні ремонти службових приміщень та автотранспорту. Але нагальною залишається потреба у фінансовій допомозі для реконструкції адміністративної будівлі, придбання нових і ремонту наявних службових автомобілей, обладнання робочих місць відповідною оргтехнікою.